Вітаю, дорогі мої друзі! Ну, знову я буду шити, берусь за шиття. Ви пам'ятаєте, мені молода пара, мої сусіди, подарували вільвет ще давно літом. Ну, я вирішила зараз уже взятися і шити собі такий собі костюм теплий домашній. Зараз така холодіна в квартирі, що якраз він мені не помішає. Дивіться, це маю отаких два куски вільвету. Тут по 3 метри. Ну, на костюм вже не хватить з одного куска, то будуть штанці, мабуть, оці штанці будуть з цього штанці. А з цієї тканини буде верх, курточка. Хочу зробити курточку таку з каптуриком, щоб тепленько було. Штанці зроблю аладдіни на резиночки. От. Так хочеться мені шити такий костюмчик. Ось підкладка буде така собі дитяча. Взяла підодіяльник дитячий в секонді. Ну, отож таке гарненькі, такі сердечки да собачки. Ну, що старе, що мале, все рівно, да? Це такий підклад буде. А це буде в мене оздоблення, дивіться. Ну, по краю зроблю такі полоски, щоб було красивіше. Ну, дівчатка, берусь за роботу. От. І ось, дівчатка, я вже тружусь. Дивіться, покроїла. Ось у мене спинка з підкладом. Тут у мене що? Рукава ось, рукавчики. Так. Тут у мене ось вперед. Дивіться. Зразу вже і викроїла і підкладочку. Підкладочка в мене, дивіться, яка веселенька, з цуциками буде. Такі цуцики в мене, такі гарненькі, <laughs> дружненькі. Ой, що старе, що мале. А це у мене штанці вже викроєні. Дивіться, викроєні штанці. Ну, залишилось усе, так сказати, зібрати. Все пошивати, приміряти і показати вам. Ну, буду трудитися далі. Ну, що, дівчата, шила, шила і на кінець пошила. Такі великі проблеми з електроенергією, що у мене машинка електрична, що єле-єле пошила. Дивіться, спочатку показую вам штанці. Аладдіни. Такий фасон. Дивіться, які в мене вони получилися. Ось.
Отакі настоящі аладдіни, настоящі шаровари. З лампасом. Лампас у мене із шотландочки. Тканина шотландочка. Ось такі в мене лампаси получилися. Ось такі в мене кармани. І такі вони в мене ці штанці. Дивіться. Отакі штанішки. Аладдіни. А по-нашому шаровари. Широкі, простирні. Внизу на резиночки, на гумочки. Так, тепер покажу ще один, так сказати, елемент одягу. Безрукавочку покажу. І ось, дівчатка, дивіться, залишився кусочок тканини, я зробила таку безрукавочку, дивіться. От, і теж оздобила оцею шотландочкою. Тут зробила клапанчик такий, а щоб він не теліпався, то я пришила, от, дивіться, пришила два гудзичка, щоб він не болтався, цей клапанчик. Це, так сказати, для краси. Тоже отделочка, дивіться. Тут розрізи по бокам, ось. І отака безрукавка. Дивіться, такий собі домашній костюмчик. От такий домашній костюм. Дивіться, ззаді теж там отделочка. От. От така безрукавочка, от такий у мене костюмчик, от такі у мене банани, от такі у мене аладдіни. І ще ж курточка є. А це ось, дивіться, курточка. Дивіться. Ну, з другої тканини. Вельветно другий колір. Ну, нічого. Дивіться. Ну, ви ж пам'ятаєте, що це костюм для тепла, домашній. Домашній. Ось дивіться, я мию посуду, я взяла раз отак, підтягнула. Тут у мене гумочка і мию посуду. Раз і опустила, не треба закатувати. Так, спеціально зробила. Ось, дивіться, карманчики, так. А де ж мої цуцики? Дивіться, ось мої цуцики. <laughs> Ось вони. Ось вони. На підкладці. Мої хороші. Отакі гарненькі, дивіться, які вони гарненькі.
От. Хотіла зробити аплікацію, ще ось сюди зробити. Ну, в мене з машинкою проблеми. І, може, ще згодом зроблю. Хотіла сюди ще цуциків аплікацію поробити. Ой, ну, тканина є, то я зроблю. Так, вона ж курточка на застібки. Застібки, дивіться, гудзички такі жовтенькі підібрала, блистящі. І поясок на зав'язочки. Ось так, дивіться. От. І що в мене ще мається, дивіться. Ось каптурик, підкладка теж така, де оздоблення. І ось я одягаю каптурик. Дивіться, як дуже холодно, то я одягаю отакий от каптурик свій. Дивіться. От таку я маю курточку. Отакий вигляд. От так, дівчатки, дивіться. І от так. Отак ззаді. Ну, бачите, було два відрізи в мене вельвета різного кольору. Сплошну не получалось, щоб все було однакове. Получилось так, штанці, жилет, а курточка другого кольору. От. Ось такий костюмчик. Так що, дівчата, трудилась, трудилась, потрудилась і зробила домашній костюмчик для тепла. Можна сказати, костюм тройка. Так що підписуйтесь, пишіть мені коментарі, ставте лайки. Я трудилась. До побачення. Бажаю вам здоров'я і миру.